Всім привіт! Ви на каналі блокчейнUA. Сьогодні я вам розповім про біржу Binance. Це платформа, яку використовують сто п'ятдесят мільйонів людей. Зараз розкажу чому. Binance – це криптобіржа, тобто ти тут можеш обмінювати валюти, так само як і в обміннику. Але в обміннику ти можеш обміняти долари на євро, євро на гривні. А на криптобіржі ти можеш обміняти біткоін на ефіріум, ефіріум на ю ес ді ти. Binance – це не просто сайт, це ціла екосистема. Там є торгові пари, пі ту пі обмін, криптогаманці, ен еф ті маркет, стейкінг та багато іншого. Заснував її Чанпен Чжао, або просто Сізі, у дві тисячі сімнадцятому році. І всього за декілька років вона набрала цілих сто п'ятдесят мільйонів користувачів. Це дуже багато, як для криптобіржі. Кожен користувач криптобіржі Binance користується зі своєю метою. Новачки купують криптомонети прямо з банківських карт. Трейдери заробляють на рухах ціни. Інвестори тримають монети, які купили декілька років тому. Binance працює просто. Користувач реєструється, проходить верифікацію, поповнює свій криптогаманець через пі ту пі або через банківську карту. Купує крипту, наприклад, біткоін. І далі може вже торгувати або інвестувати в криптовалюту. Binance має багато різних видів ринку. Спотовий ринок, купівля-продаж долара напряму, дуже швидко. Ф'ючерси, торгівля з плечем. Earn – заробіток на відсотках. Тобто ти купив монету, положив її під відсоток, і там все працює як в банку. Binance користується твоїми монетами, а тобі платить відсотки. Там невеликі відсотки, такі самі, як і в банку. Так що особо багато ти з десяти доларів не заробиш. Чому саме Binance обирають люди? Binance входить в топ три біржі світу і почесно займає перше місце. Зараз я вам наведу декілька прикладів, чому я обрав саме біржу Binance. Найнижчі комісії, дуже багато видів монет, більше п'ятисот. І саме головне, як для мене, дуже легкий інтерфейс для використання з мобільного телефону. Binance використовується для заробітку коштів, а ніяк не для зберігання. Якщо ви хочете зберігати гроші в криптовалютах, використовуйте гаманець MetaMask. До речі, біржа Binance має свою власну монету, називається вона бі ен бі. Вона використовується для сплати комісії, участі в лаунчпадах та отриманні знижок.
Binance – це ідеальний старт для тих, хто хоче заробляти на криптовалюті. Посилання на біржу Binance буде в описі. Переходьте, реєструйтеся та заробляйте свої перші кошти на криптовалюті. Щоб дізнатися більше, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал і пишіть свої питання в коментарях. До зустрічі!
Vapo, vapo no setor é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor é vapo, vapo do vapor.